Вітаю всіх! І зараз ми поглянемо такий розклад, що говорять за вашою спиною. Давайте декілька позицій розглянемо, що люди кажуть про вас за вашою спиною. І свічка вже коптить. Добре, всім не догодиш. Давайте спочатку колоночка там, де ви проживаєте, що люди про вас думають, так? По місцю проживання, яка ви людина. Так, тепер подивимося, давайте родину. Що родина, що люди близькі, родичі думають про вас. Так, це теж важливо. Так, і робота, так, що колеги думають про вас. Що колеги думають про вас. Так, будемо дивитися. Отже, дивимось колонку. Що люди думають про вас там, де ви проживаєте, сусіди, поруч, так? Досить з вами такі легко вирішувати якісь питання, щось обговорювати, можливо, ви ділитеся досвідом, але також вони вас остерігаються в тому плані, що вони в розмові з вами тримають рамки певні, тому що знають, що ви дуже людина різка можете бути, серйозна, і те, що вам не подобається, ви одразу відсікаєте. Тому сусіди до вас відносяться з певною повагою, але також вони побоюються від вас якихось різких слів. Також вони думають про вас, що ви дуже старанна людина, що ви намагаєтеся правильно жити, правильно, ви намагаєтеся накопичувати ресурс, жити по правилам, в якихось рамках, по справедливості, відсікаєте від себе, стараєте відсікати негатив.
Бачать у вас людину світлу, добру, хорошу, привітливу. Тому з приводу сусідів, так, є, напевно, сусіди, які вам не подобаються і яким ви теж не подобаєтеся. Це завжди було і є. Тому ті, кому ви не подобаєтеся, вони вас побоюються і стороняться, обходять дорогами. А ті, з якими ви гарно комунікуєте, вважають вас, що ви сонечко. Гарна людинка, добра. Рідня, що про вас думає рідня, родичі, близькі люди? Що ви магиня, <laughs> що ви дуже мудра, що ви все знаєте, ви від них відстороняєтеся, що ви дуже чуйна, що ви відчуваєте інтуїтивно кожного з них. Ви знаєте, хто чим дихає, ви знаєте, що від вас хотять. Ви від них відстороняєтеся чомусь, не чомусь, а тому, що ви не хочете на себе брати отих навантажень, тому що вони бачать, що ви тягнете на собі все, ви все знаєте, ви знаєте, як краще, і у вас це вдається, і вони хочуть ще нагрузити зверху ще свої проблеми. Тому від них ви відстороняєтеся, але вони вас вважають дуже практичною, знаючою людинкою, чуттєвою, інтуїтивною. Ну і десь колись вони теж, напевно, вас побаються в тому плані, що якщо там захотять родичі вами скористатися, то ви це все просікаєте, ви це все бачите і не дозволяєте їм. Тому якось так. Так що родичі добре знають, що ви людина високого порядку і їм до вас не дотягнутися. Це, що говорять, можливо, за спиною, як вони вас бачать. І давайте робоча сфера, хто працює, подивимось, як дивляться на вас колеги. Сімейна людинка, так, вони знають, що ви дуже стараєтеся для сім'ї. Якщо ви в парі, то ви стараєтеся, щоб все у вас був мир, злагода в сім'ї, все було гаразд. А якщо дітки, стараєтеся все для діток. Тут дуже самодостатня людинка, тут з широкою душею. Тут людина теж бачить колеги, що ви мудра, досвідчена, багато чого в житті пройшли, можете оперувати своїм досвідом, користуватися на благо не тільки сім'ї, але й самих колег на роботі. Ви сила руху, так, до вас приходять вирішувати якісь питання, до вас приходять якось питати якоїсь мудрості, тому що не знають, як зробити. Хотять з вами комунікувати, так, спілкуватися ближче. Бачать вас дуже людиною такою багатою, так, душею багатою, розумом багатою. Тому тут колеги дуже гарно про вас думають, так? Все гаразд. Позиція дуже гарна. Поглянемо ще так пораду, так, від вищих сил. Це дуже важливо постійно в кожному розкладі отримувати пораду від вищих сил з приводу відношення людей до вас, так, якщо, тому що люди в нас різні, навколо нас оточують люди з негативною енергетикою, підлі і ті, які хочуть нам нашкодити, які хочуть нами скористатися, провампірити, вкрасти щось, так, якісь емоції, якусь енергетику або розумом нашим скористатися. Як ті люди, які не мають тих здібностей, так, інтуїції, розуму, практики, мудрості. От поради від вищих сил, як бути з цими людьми. Так, дивимось. А вас оберігають вищі сили. Вам нема чого боятися. Ви людина дуже професійна, вони вам не нашкодять. Тут по справедливості кожен отримує своє. Так? Якщо вони навіть захотять щось зробити, вони, бачите, вони зіштовхнуться з вищими силами, вони не зможуть вам нашкодити. Ситуація підвішена. Те, що вони закидують у простір, воно зависає і висить. Воно до вас не добирається, тобто бумеранг летить назад, так, до цих негативних людей. Тому дуже гарна, шикарна позиція.
Людина тут дуже високого рівня, так, мудра людина, досвідчена і з чистою світлою душею по сонечку. Так, тут навіть можуть якісь здібності люди розвивати, так, екстрасенсорні або цілительські, або свою інтуїцію над нею працювати і розширювати, так, на благо собі і оточуючим тим, які на це заслуговують. У мене все. Дякую.